Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я розповім вам про 10 літературних шедеврів, які, о боже, ні, я ще досі не читала. І повірте, тут будуть тексти, які, здавалося б, що читали вже всі на світі. Пропоную вам залишатися, ставити цьому відео вже зараз лайк, підписуватись на мій канал, якщо ще не підписались, і поїхали! Насамперед розповім, як я обирала книги для цієї добірки. Деякі з них я сама знаю, що це є світова класика, що безліч накладів цих книжок продалися, що ця книга відома мало не всьому світі, а я ще досі її не читала. І хочу. Наступна категорія – це ті, які я теж знаю все те саме, що сказала, і не хочу читати. Далі я пішла, звісно ж, читати ці всі тексти з заголовками ТОП 20, 10, 15, 100 книжок, які має прочитати кожен, які кричали на мене звідусіль в інтернеті. І, звісно, я дивилась на такі більш канонічні рейтинги, добірки від різних видань, ТОП 100 20 століття, 19-го і всяке таке. Власне, це основа. Далі я пішла і закинула ще чату GPT вже складений мною список і сказала йому: ну, давай, розкажи, що ще б варто було додати або забрати, як ти думаєш. Так, у мене сформувалось 10 книжок, які, мені здається, читали дуже багато людей у всьому світі. Мені не здається, так і є, а я ще до них не добралася. Тож, поїхали, розповім. А, до речі, ще трішки про формат. Я вирішила додавати після того, як я вам розповім, про що ця книга, ще свої потенційні, чому вона мені може сподобатися і чому вона може не сподобатися. Тому що кожного разу, коли я бачу якусь новинку книжкову, коли я заходжу в книгарню, дивлюся сайти видавництв, то я певним чином оцінюю, складаю свої потенційні враження від цієї чи іншої книги. Я думаю, що це логічно і зрозуміло. Я читаю анотацію, читаю відгуки, можливо, згадую, що мені говорили друзі, подруги про цю книгу, якщо говорили. І вже тоді приймаю рішення, читати її чи не читати, купувати чи не купувати. З цими літературними шедеврами я вирішила зробити так само, і, можливо, це полегшить вам, якщо ви ще їх не читали, розуміння, чи потрібно взагалі вам це їм робити. Бо коли я тільки починала думати про те, що запишу це відео, мені на секунду прийшла оця думка: Наталя, ну це ж соромно говорити, що ти таке-то, таке-то не читала. Але потім я зрозуміла, що потрібно відкидати ці думки, бо зовсім і не соромно, по-перше, краще пізно, ніж ніколи, а по-друге, ми не маємо читати книги за оцими тільки топами, які там найвища полиця, а потрібно сприймати читання насамперед як задоволення, у мене це як хобі. І перша книга у моїй добірці – це «100 років самотності» Габріель Гарсія Маркес. Я знаю про цю книжку те, що вона дуже-дуже насичена персонажами і персонажками, які ще й мають схожі між собою імена. Бо оповідається історія про 100 років життя однієї родини. Такий собі Буендія відправляється на пошуки нової землі для своїх нащадків, і автор оповідає життя, власне, родини нащадків нашого Буендія. Що я можу сказати? Чим мені може сподобатись ця історія? Те, що я читала з відгуків, це однозначно барвистість, концентрованість, насиченість мови автора. Це потенційно мені подобається смакувати текстами, може мені сподобатися. Також те, що тут багато є розмірковувань про сенс життя, про сімейні цінності, про взагалі сутність нашого існування. Що ж мені, скоріш за все, не сподобається? Чому мені, скоріш за все, не сподобається ця книжка? Бо, спойлер, я найближчим часом точно не збираюсь її читати. Бо, насамперед, жанр. Це магічний реалізм. А магічний реалізм, якщо ви вже не вперше на моєму каналі, то це, ну, зовсім не те, що я люблю читати. Можливо, така класична книжка у цьому жанрі може мені надати більшої любові до цього жанру, але я дуже сумніваюся. І друге, це те, що, власне, пишуть усі майже люди, яким не сподобалась ця книжка. Через що не сподобалась? Через те, що вони заплуталися в персонажах і персонажках, і в їхніх долях, і оці переплетіння родинної саги збили їх з пантелику, і вони не могли насолоджуватися текстом. Тож такі потенційні мінуси і плюси я знайшла у 100 років самотності, ну а ми йдемо далі. Наступна книга – це ту, яку я планую прочитати, врешті-решт, «Гордість і упередження» Джейн Остін. Насправді я дуже люблю фільм з Кірою Найтлі «Гордість і упередження», та там доволі токсичні стосунки, але сама атмосфера і такі якісь емоції, які викликає у мене ця стрічка, мені подобаються. Власне, це така класична канонічна історія кохання між людьми з різних суспільних прошарків. В нас тут аристократ і дівчина з не дуже заможної родини, яка така доволі гостра на язик, дотепна і водночас скромна. І, власне, це історія про кохання, яке зароджується між ними насамперед, але окрім цієї основної лінії кохання, там ще є розмірковування на тему соціальних норм, упереджень і відчуття самоцінності. Мені здається, що потенційно мені може сподобатися цей текст.
Чому може він мені не сподобатися? Тому що ці теми, які піднімає Джейн Остін, очевидно, вже є нехарактерними для нашого часу і, можливо, я не буду відчувати їх близькими. А також потенційно темп цієї книги для багатьох зараз вже може здаватися за повільний. Наступна книга потенційно теж мені навряд чи сподобається через свою надмірну абсурдність в ситуації, в якій потрапляє головний герой. І зараз я говорю про перевтілення Франца Кафки. Я нічого не читала у цього автора. Воно мене оминуло в школі, воно мене оминуло в університеті, воно мене оминає в дорослому житті, бо мені здається, що оці всі про екзистенційний страх, оцей абсурд, в який потрапляє головний герой, мені буде здаватися занадто абсурдним, власне, нелогічним, мені буде бракувати оцього відчуття логіки у тексті, стійкості. Але не для того він написаний, щоб логіку мені давати. Власне, перевтілення Франца Кафки – це історія про чоловіка, який одного ранку прокидається і розуміє, що тепер він величезна комаха. Власне, далі автор багато розмірковує про байдужість людей, відчуженість, черствість, про, власне, маленьких людей, про знецінення нашого життя, чи то переоцінення. Чим мені може сподобатися цей текст? Це те, що, наскільки я прочитала у відгуках, там багато про стосунки, про нещирість, про відчуженість у стосунках навіть від найближчих людей. Чим мені потенційно може не сподобатися цей текст? Знову ж таки, жанром. І доволі, наскільки я розумію, він має бути такий в темній дуже атмосфері, навіювати дуже-дуже багато складних роздумів. Напевно, що це те, що саме зараз мені потрібно. Але якщо ви читали щось у Кафки і ви хочете сказати мені, що я точно маю прочитати щось у цього автора, може не цю повість, а щось інше, то пишіть в коментарях. А зараз коротка перерва на смачну рекомендацію. По-перше, погляньте, яку чашечку я зліпила власноруч. Це ластівочка, якщо що, не риба літаюча. <laughs> А у чашці у мене цій кава вже традиційна, про яку я неодноразово розповідала, 25 Coffee Roasters. І насправді я зовсім не перебільшу, якщо скажу, що з цієї кави починається буквально кожен мій ранок останні кілька місяців. Я насправді маю таку традицію ранкову кожного ранку пити каву. Я п'ю зазвичай каву з молоком. І цього разу 25 Coffee Roasters надіслали мені каву з Послухайте тільки смаком вершкового тофі, чаю з шипшини і жовтого яблука. Що найбільше мені подобається конкретно у цій каві, що у неї дуже солодкавий післясмак. Мені таке дуже смакує. І ще, звісно, погляньте, яка яскрава красива упаковка, вона як декор прямо на моїй кухні. Тож ось так. Пропоную вам теж спробувати каву від 25 Coffee Roasters. Від мене є промокод з 20% знижки «Шукачка». Всі деталі в описі під відео. Наступна книга – це Хемінгуея «Старий і море». І цю книжку я дуже хочу прочитати і думаю, що зроблю це найближчим часом. Я теж нічого не читала ще у цього автора. У мене є його... Прямо позаду стоїть «По кому подзвін», забула назву. У мене є його «По кому подзвін», і я думаю, що «По кому подзвін» для мене буде занадто депресивним, складним, а ось «Старий і море», мені здається, що це книга, з якою потрібно починати знайомство з цим автором. Ну і послухайте, він за нею Пулітцерівську премію виграв. Тож, все ж таки, я дуже хочу прочитати цей текст. У ньому розповідається про старого рибалку, який зловив найбільший улов в своєму житті, величезну рибу-меч, і він з нею бореться. Це, власне, старого цього рибалку інтерпретують його як символізм про те, що він уособлює людську боротьбу, людську стійкість, витривалість, мужність. І взагалі до цього тексту є багато інтерпретацій. Я думаю, що мені він має сподобатися. По-перше, він невеликий за обсягом, що чудово для знайомства з автором. По-друге, я начиталась на нього от стільки прекрасних відгуків, що такий невеликий за обсягом текст має такий потужний посил, що його можна інтерпретувати, шукати символізм для себе дуже різний. І по-третє, те, що там є багато розмірковування нашого головного героя, власне, рибалки. Для когось це може статися мінусом, хто не любить поринати в власне розмірковування, філософію персонажів, персонажок. Я ж таке люблю, тому для мене це однозначний плюс. Коли я формувала цю добірку, я ще й думала про те, аби додавати дуже різні жанри у неї, адже все ж таки шедеврів у тому чи іншому жанрі можна знайти чимало. І в жанрі детективу те, що я не читала, мені здається, що зараз багато хто здивується, це, власне, пригоди Шерлока Холмса. Я обожнюю, обожнюю серіал Шерлок Холмс з Кембербечом, боже мій. <laughs> Ви зрозуміли, я тут вам фотографію їхню поставлю. І я дуже люблю дивитися цей серіал. Я передивлялась його кілька разів. Мені дуже подобаються самі, власне, персонажі, і Шерлок Холмс, і його помічник Ватсон. Це дуже яскраві, дуже колоритні, дуже впізнавані, власне, у всьому світі персонажі. Але книжки я ще досі не читала. Коли я думала про плюси і мінуси, чому мені може сподобатися, чому не сподобатися ця книжка, то насправді я не знайшла для себе якогось пояснень, ні читаючи відгуки, ні, власне, звертаючись до свого досвіду, чому мені може не сподобатися ця історія. Тому що мені здається, що це класика, якщо вам подобається жанр детектив, яку варто прочитати. І я щиро не розумію, як ще досі в мене не дійшли до неї руки. Наступний класичний шедевр, який входить у всі, мені здається, можливі майже добірки, це «На Західному фронті без змін» Ремарка. Я хочу колись за своє життя, звісно, прочитати цю книжку, тому що це дуже така канонічна історія, але я не уявляю, як би я могла зараз її прочитати і витримувати ці всі жахіття, які викриває автор на сторінках цієї книги. Власне, в цій книзі автор описує свій досвід служби під час Першої світової війни, коли йому було 18, його мобілізували. І головний герой його тексту розповідає про війну, але не про героїчні вчинки і якісь такі історії відваги і мужності, а про справжній бік війни, про кров, про смерть, про бруд, про жахіття, які кожного дня вони бачили перед очима. І потім розповідає про неприйняття суспільства, підлітків, які стали втраченим поколінням, які назавжди їх змінила жорстокість війни, і вони не розуміли, як адаптуватися до вже повоєнного часу. Ця книга в багатьох добірках вважається однією з найважливіших книг ХХ століття, і, щиро кажучи, я думаю, що у неї є мало таких недоліків, те, що я прочитала у відгуках, в тому плані, чому саме мені вона може не сподобатися. Наступна книга мені так якось навіть трішки незручно говорити, що я її не читала, бо в мене є враження, що її читало ну прям дуже багато людей. Це Дон Кіхот Сервантеса. Це сатирична, іронічна, комічна, власне, місцями, звісно, драматична історія про славетного, неймовірного лицаря Дон Кіхота з Ла-Манчі. І насправді цей текст однозначно вважається одним з шедеврів літератури, іспанської так точно. Його використовують як основу для багатьох там спектаклів, інших текстів. Чим мені може сподобатися цей текст? Це своїм гумором, своєю легкістю, своїми дивовижними пригодами, які в ньому описані. Мені здається, що це мені може сподобатися. Які я знайшла для себе потенційні ризики, чому мені може не сподобатися цей текст з відгуків, що я зрозуміла, це те, що якщо люди його там зараз вперше читають, то їм здається дуже застарілою мова і дуже темп такий він з довгими відступами, незрозуміло для чого. Це виключно те, що я там прочитала з відгуків, і мені здалося це такою потенційною загрозою для себе. Ось, але здебільшого я схиляюся, що мені має сподобатися ця книга. Наступний текст трішки рідше входить у ці всі добірки, але я вирішила його додати, тому що я дуже хочу його прочитати. І скажу чесно, у мене вдома він є російською, але російською я, звісно, його не буду читати. Це «Знедолені». «Знедолені» текст, події якого відбуваються в 1815 році. І, власне, в ньому розповідається про колишнього каторжника, який провів у ув'язненні багато років. Він виходить на волю і дуже сильно озлоблений на світ, озлоблений на суспільство, озлоблений на себе, звісно. І йому здається, що немає навколо добрих людей. Аж раптом йому трапляється один чоловік на шляху, і його настанова, його підтримка змінює життя нашого головного героя. У житті цього чоловіка в певний момент починає все дуже сильно налагоджуватися. Він навіть стає мером, але його колишні злочини непокоять місцеву поліцію, і вони починають за ним переслідування. Потім, наскільки я розумію, там має бути якась історія з чи то кохання, чи то щось на кшталт цього, наскільки я зрозуміла з відгуків, з однією жінкою. А коли вона помирає, то він залишається з її донькою, і заради неї він готовий на все. З того, що мені розповідали рідні, що я начиталася в відгуках від людей, які читали цей текст, то «Знедолені» – це книга, яка мені точно має сподобатися. Вона драматична, вона дуже глибоко емоційна, вона піднімає теми свободи, значення життя, про страхи, про самотність, про перепони, які випадають на нашому шляху, і як з гідністю або негідністю ми їх можемо проходити.
Загалом тематика тексту і саме цей сюжет, анотація, мені здається чудесною. Реально, оце таке, що мені має сподобатися. Я навіть не хочу шукати собі мінусів, чесно, я понатрапляла в інтернеті на багато самих хороших відгуків на цю книгу, хочу з ними і залишитися. Якщо ви хочете мені підкріпити моє бажання прочитати цю історію, бо ви її читали і вона вам сподобалася, то пишіть в коментарях. Наступна книга, яку я боюся брати читати, навіть скажу таке гучне слово, тому що мені не хочеться розчаровуватися, оскільки написала її ікона фемінізму, і мені хотілося б, щоб мені сподобалися тексти цієї авторки, і я прочитала ще інші історії у неї. Але мені здається, що це все ж таки не моя манера написання. Говорю я про Вірджинію Вулф і її найвідоміший текст, найлегендарніший, найвидатніший, який, власне, вписують в багато добірок книжок, які варто прочитати за своє життя кожному і кожній, це «Місіс Деллоуей». І чому я кажу, що він мені може не сподобатися, тому що написаний він у стилі потоку свідомості. Авторка навмисно розвимиває всі кордони, які тільки можливі. Пряма і непряма мова, хто це все говорить, наскільки довго про те чи інше ми будемо говорити, це все не має значення, у нас потік свідомості. І, власне, <laughs> текст розповідає про внутрішній монолог, про один день життя жінки, яка, власне, здавалося би, типова представниця середнього класу, але коли ми опиняємося всередині її відчуттів, коли ми чуємо її монолог, то ми розуміємо, який відбиток на неї наклала війна, які переживання сильні бурлять у ній. Багато розмірковувань щодо цінностей, щодо ідеалів, які є в голові у нашої головної персонажки, і те, що воно дуже не стикається з реальністю, яку вона бачить наяву. Ми вже такими доволі швидкими темпами, як мені по відчуттям здається, добралися до 10-ї книжки у моїй добірці, і це Дюма і його «Граф Монте-Крісто». Я потенційно оцінюю, що ця книга має мені сподобатися, і я хочу її прочитати, можливо, навіть найближчим часом. Принаймні, я не читала до неї от стільки хороших відгуків, і, звісно, ця історія входить в різні, різні топи, мені здається, в більшість з них. Власне, граф Монте-Крісто розповідає історію про юнака, якого несправедливо ув'язнили, а він втікає з ув'язнення, знаходить скарб і, звісно, хоче відплати своїм кривдникам. Тому мені може сподобатися цей текст, тому що тут цікаві теми піднімаються: помста, зрада, відновлення справедливості, прагнення до свободи і відчуття свободи.
Також, наскільки я зрозуміла, там доволі різкі, несподівані повороти сюжету. Мені таке подобається, я таке люблю. А чим мені може не сподобатися цей текст і чому я можу до нього дуже довго добиратися, як власне і трапляється, це великий обсяг, текст поділений на кілька томів, і коли я чую <laughs> слово «том», мені вже трошки мене це відлякує від історії. Тому ще досі і не читаний у мене «Граф Монте-Крісто». Ну що ж, це все. Це моя добірка з 10 світових шедеврів літератури, які я ще досі не читала. Про деякі шкодую, про деякі найближчим часом задумаюся, а деякі поки відкладу в далеку скриню. Але може вам вдасться мене переконати, і, можливо, в моїй добірці навіть є ваша улюблена книга. Загалом, дайте мені знати, як вам це відео в коментарях. Дякую вам ще раз за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! І що я хочу вам сказати? Не соромно мені, не соромно, що я цього всього не читала, бо, ну що, неможливо все на світі перечитати, стільки є чудесних книжок. Я взагалі цього року стільки з українською класикою, принаймні, познайомилася, що до світової якось руки не дуже доходять. Але всьому свій час.